Руками, да? Прошу, тоді підняттям рук, будь ласка, хто присутній, підніміть ручки, руки, будь ласка. Все, чотирнадцять депутатів є, зареєструйте, будь ласка. Шановні депутати, є проп... Так, земельна нема. Є пропозиції тоді розпочати. Микульський, будь ласка, інформацію по аудиту і далі підійде ще людина, тоді земельне розгляне.
Ви знаєте, що в нас працювала, працював аудит три місяці, розглядали повністю бюджет весь нашої громади. За результатом цього розгляду є пропозиції та рекомендації управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області. Ну, вони великі, але самі ж аудитори їх звели і як результат це є одинадцять напрацьованих ними пропозицій. В додатку до цього проекту рішення вони викладені. Також, крім того, ми визначили відповідальний структурний підрозділ виконавчого комітету, який має ці пропозиції, рекомендації розглядати. Попередньо ми в ході розгляду з Держаудитом ми дали свої зауваження до цього аудиту, до їхнього бачення ми показали наше бачення. Ці коментарі також викладені в даному проекту рішення. Ну і крім того, ми розглядали дане питання на виконавчому комітеті. Всім службам дано завдання по опрацюванню цих пропозицій, зауважень, розробити свої заходи по їх втіленню або, скажімо так, по обґрунтуванню по цих заходах і надати.
Давайте переходьте, переходьте до пропозиції рекомендації. От номер один, давайте, щоб ми без лірики.
Значить, перше, розробити та затвердити покроковий план залучення інвесторів для повного облаштування інженерно-транспортної інфраструктури, а саме визначити перелік повних заходів, строки проведення заходів відповідальних осіб за проведення заходів, відповідно здійснення звітування відповідними особами про результати проведення кожного окремого заходу та фактичної реалізації по облаштуванню інженерно-транспортної інфраструктури в майбутньому. В результаті відсутності, в разі відсутності результатів з пошуку та відповідно залучення інвесторів при формуванні бюджету розвитку Славутської міської територіальної громади розглянути можливість за рахунок бюджетних коштів виконати повний спектр робіт із облаштування індустріального парку з метою підвищення інвестиційності, привабливості земельних ділянок, які виділені під створення індустріального парку.
Дивіться, я доповню два слова. Ми попередньо розглядали, і от Анатолій Степанович на цю тему теж підтримав влучно і так далі. Вони бачать, що індустріальний парк – це ми повинні з міського бюджету вкладати кошти і повністю все облаштувати за рахунок громади, і потім ще звільнити від землі, від податків. Ми говоримо, ні, ні, так не буває. Міська рада дає земельну ділянку, готує комунікації за рахунок всіх коштів, грантових коштів, міського бюджету і так далі, і дає можливість інвестору зайти і розмістити виробництво. Це логіка наша, і вона співпадає з нашим баченням і з логікою роботи ті підприємства. То у нас виходить, Аквародос купив землю, поставив комунікації, сьогодні зареєструвався, платить податки і так далі. І другому ти зроби, звільни його від землі, побудувай комунікацію, звільни від податків, він прийде, буде працювати там і так далі. Це не є логіка. Тому ми говоримо, що індустріальний парк, ми сьогодні підвели дороги, ми сьогодні підвели комунікації, зараз ми подали проект на європейське фінансування, там біля двадцяти мільйонів, на будівництво каналізаційних мереж і можливість закрити від водовідведення того мікрорайону. Оце наше бачення. І воно логічне в спільному баченні. Вони кажуть, ні, ви повинні з міського бюджету фінансувати. Тому є пропозиція, управління відпрацює, ми ще раз на комісії пропрацюємо і подивимося, як далі вже формувати наше бачення. Будь ласка, наступне питання.
Внести зміни в рішення про надання пільг в частині обмеження щодо використання земельних ділянок.
Я думаю, тут теж зрозуміло, ми говорили з вами, приймали рішення, звільняли кон- конкретно на військовий час людей, проче. Конкретно про аналіз буде, допрацюємо і на, там, через сесію вже на двадцять шостий рік будемо формувати бачення. Прошу.
Вжити заходів щодо облаштування паркувальних майданчиків з метою отримання місцевим бюджетом збору за паркування транспортних засобів.
Зрозуміло, да? Так, будь ласка. Ну, да. Ну, ми якраз на цю тему і говорили, да, Славута, місто, але, але є питання, да, будь ласка, наступне.
Розглянути можливість перегляду ставок податку на майно до розмірів, які діяли на момент введення карантинних заходів ковід дев'ятнадцять.
Ви пам'ятаєте, депутати звернулися тоді до нас, що ми переглянули, ми пішли на зустріч, тим більш карантин, війна, вони нам рекомендують вернутися назад. Ну, це робоче, це розгляд депутатів, будемо розглядати. Будь ласка. Наступне.
Забезпечити ефективне використання комунального майна шляхом продажу або передачі в оренду.
Ми перелік ще раз, ми кожен рік з вами, коли ми коли приймаємо рішення і, і, по інвентаризацію майна, про аналіз, у нас є перелік. Ми, я думаю, в листопаді, в жовтні подивимося, проаналізуємо ще раз по всьому майну, сконкретизуємо, яке в оренду, яке на продаж, а яке буде використовуватися.
Ніхто не питав, яке вони пропонують продати.
Ні, їх нема, в них пропозицій немає.
А, ну так.
Вони просто підводять, що от ми попрацювали, а ви, будь ласка, вже нате їжте, ми пожували, вроді вам дали. Вроді би ми не знаємо, що нам, як використовувати майно. Да? Тут вже вдогонку. Прошу, будь ласка.
Вжити дієвих заходів щодо ефективного використання природних ресурсів громади, піску, сапонітів.
Дивіться, отут є дуже важливе питання. Перше, вони нам говорять, що сапоніт, який є, це там можна залучити інвесторів, можна залучити там людей. Ми говоримо, перше, це не наша земельна ділянка. По-друге, сапоніти – це зовсім надра. Для цього треба ліцензію, щоб людина отримала або фірма, і мала можливість в подальшому це все реалізовувати. Тому вони попутали грішне з православним, вони взяли Улашанівку, думали, що тут Улашанівські запропонували нам, щоб ми по Улашанівці рішили по сапоніту. А по кар'єру, по піску тут дуже цікава пропозиція, тому що, ви знаєте, ми сьогодні маємо проект по індустріальному парку, і там у нас під час ще військового стану залишилися бути, залишились земельні ділянки, там вирівняний рельєф, який потребує вирівняння. Там відмітка двісті дванадцять у нас виходить над, над уровнем моря. Так? І ми по ній, якщо забираємо навіть пісок, ми прийняли. І законом передбачено, для власної потреби можна використовувати, але ми не заглибляємося там навіть на сантиметр менше. Вони говорять, ні, пісок ви не можете брати, ви повинні взяти надра, ліцензію в надра і тоді добувати пісок. Ну, якщо ми беремо, добуваємо пісок, то це вже не індустріальний парк, а вже е, кар'єр там повинен бути. Ну, от, ну, їх таке бачить. І виходить, що ми сьогодні живемо, ми не маємо права для своїх потреб взяти там сто машин для того, щоб підсипати дороги, завести на пляж і завести в пісочниці, значить, дитячих площадок. Ну, це таке їхнє бачення. Категорично, категорично проти цього підходу ми аргументовували сьогодні ці аргументи, питання, що ці бурти, їх треба по-любому там вибирати, знімати, але на власні потреби ніхто нам не забороняє, і сьогодні, і щоб ми мали можливість сьогодні брати цей пісок і використовувати. У нас бетонних заводів нема, цементних заводів нема, і використовувати під якісь інші цілі ми не використовуємо.
Років десять назад окремі депутати попередніх скликань також піднімали питання, от ми беремо для своїх потреб.
Перепиняли машини, да, було, ну все. Будь ласка, наступне питання.
Переглянути підхід до бюджетного підтримання комунальних підприємств, стимулювати здійснення ними прибуткової господарської діяльності та виконання функцій, визначених статутними документами.
Да, ну, фінансове управління, комунальне підготовлять пропозиції, будь ласка.
Слідуюче, з метою раціонального витрачання коштів місцевого бюджету вжити заходів щодо оптимізації витрат на утримання автономних освітніх закладів громади шляхом створення централізованої бухгалтерії.
Дивіться, є закон, який сьогодні зобов'язує всіх перейти на автономне, на самостійне обслуговування. Тому ми дотримались законодавства. Вони кажуть, ні, неправильно, ми, ми з задоволенням це зробили, але закон говорить інше. Ми показуємо, що норма закону говорить отак, вони рекомендують, щоб перевести на централізоване. Ну, це питання відпрацюємо, ще раз розглянемо з вами.
Та і самі чого вони рекомендують.
А вони прорахували, що там буде, якщо зараз вісім, вісімнадцять чоловік, то буде вісім чоловік, якщо централізовано зробити, і тоді буде це провести. Але в нас законом передбачено, кожна гімназія, школа є юридична особа, і вона самостійно проводить свою діяльність. Отак закон говорить. Вони так прорахували нам. Ну, піддамо розрахунки, сяде, відпрацює. Зараз закон вимагає і садочки, щоб були автономні. Ну, ми сьогодні поки відтягуємо це, бо ми розуміємо, що сьогодні там наслідки, але закон навіть так вимагає.
Да.
Прошу, будь ласка.
Та вже була зустріч з головою казначейської служби, вона там на садочках наголошувала, що є така от позиція, щоб садочки також перевести на окрему бухгалтерію. Слідуюче, вжити заходів щодо оптимізації витрат на утримання е, дитячого закладу «Росинка» в частині виплати зарплат, комунальних послуг тощо до моменту створення безпечних умов перебування дітей закладу.
Ну, плануємо, кидаємо всі зусилля, плануємо з першого вересня розпочати там. Робимо сховище, знайшли ми варіант, це досить, досить економний. Я думаю, що ми десь дев'ять мільйонів зекономимо, і я думаю, що ми зможемо розпочати там. Будь ласка.
Десята позиція. Управління культури виконавчий комітет Славутської міської ради переглянути штатний розпис закладів культури з урахуванням об'єктивної потреби посад, виходячи з основних виробничих показників та обсягів виконання роботи кожним закладом.
Ну, дивіться, оклади в управлінні культури шість тисяч гривень, сім тисяч гривень. Для того, щоб доплатити там до вісім, сьогодні вакансії, які ми не можемо руками знайти людей туди. От. Ну, культура по цьому питанню доповість, будемо розглядати, приймати з вами рішення. Будь ласка, наступне.
Ну і одинадцяте, це посилити роботу відділу внутрішнього контролю та аудиту за всіма його елементами постійного моніторингу, за цільовим та ефективним використанням коштів та майна, оцінки ризиків та звітування щодо його наслідків.
Позиція аудита і Державної аудиторської служби, що аудити повинні працювати, співпрацювати. Ну, правда, тут є моменти, це вже що стосується їхнього тлумачення і нашого тлумачення. От, але ми по аудиту так само готові. Ми бачимо результат, ми бачимо, що в будь-якому випадку є результат роботи діяльності. Ну, вони як покращити, ми будемо спільно працювати. Дивіться, є пропозиція розглянути це на сесії, ці питання доручити відповідно, і там термін буде вже виконання, визначимося е, вже конкретно по кожному напрямку профільні комісії і заступники. Ну, я буду координувати це питання. Нема заперечень, щоб ми розглянули на сесії?
У нас може голосувати комісія з питань житлово-комунального господарства і земельна комісія, бо вони мають кворум.
Нема? Прошу, будь ласка, ці дві комісії проголосуйте, будь ласка.
Так. Комісія з питань житлово-комунального господарства.
Житлово-комунальне підприємство. Так. Раз, два, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири. Є. П'ять.
Є кворум. І земельна комісія, прошу.
І земельна комісія, прошу проголосувати.
Прошу проголосувати. Земельна комісія. Хто за?
Один, два, три. Петро Павлович, ви утримуєтесь?
Я не зрозумів формату ведення комісії. Що це земельна комісія, так ми вести засідання голова.
Ні, ну ми зведену комісію ведемо по всіх, але да.
Дивіться, якщо спільне засідання,
Я не заперечую, будь ласка, голова комісії, будь ласка, прийміть, поставте на голосування. Тому що спільне засідання, я просто вже використав це право. Будь ласка, земельна комісія, будь ласка.
Підняттям руки. Хто за? Прошу підняти. Три за, один утримався.
Дякую. Дякую. Є за. Так.
Ви за, Петро Павлович?
Так. І прошу, тоді переходимо до засідання земельної комісії. Оксана Михайлівна, прошу, будь ласка, е- організуйте проведення комісії. Да, є Наталія Василівна, доповість. Я думаю, що якраз ми приймемо рішення.
Наташа.
Будь ласка. Прошу, будь ласка, організовуйте роботу проведення комісії. Зареєструйте.
двадцять п'ять шістдесят три. Чотири проекти.
п'ять, шістдесят три. Красовський?
Ні, про проведення.
Ну, двадцять п'ять шістдесят три.
Ці чотири питання.
Ну, двадцять п'ять шістдесят три. Ти починаєш ці, так? Шановні члени комісії, ми зараз з вами розглядаємо проєкт двадцять п'ять шістдесят три про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу земельної ділянки по вулиці Ярослава Мудрого в Славуті, кадастровий номер нуль один сімдесят шість.
Даним проектом рішення затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки від двадцять четвертого нуль сьомого площею один гектар за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Ярослава Мудрого, яку ми на попередній сесії міняли цільове і планували виставляти на аукціон. І продати у власність зазначену земельну ділянку на формі електронного аукціону, і стартова ціна продажу становить три мільйони дев'ятсот шістдесят вісім тисяч триста гривнів. Крім того, переможця зобов'язати земельних торгів витрати, відшкодувати кошти, витрачені на підготовку лоту, це за виготовлення техні-, до проєктів відведення в сумі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривнів. І також сплатити вартість, відшкодувати вартість, відновну вартість зелених насаджень, які розташовані на даній земельній ділянці, відповідно до акту номер вісім двадцять п'ять від двадцять дев'ятого нуль сьомого обстеження в сумі шістдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто гривень вісімдесят копійок. Є запитання?
Є запитання?
Ставимо на голосування. Шановні члени комісії, прошу проголосувати, хто за, для того, щоб продати через аукціон. Раз, два, три, чотири. Добре, рішення прийнято. Добре, дякую. Слідуючий проект двадцять п'ять шістдесят чотири про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею п'ятдесят три тисячі сто сорок шість квадратних метрів по вулиці Привокзальній, два в Славуті, товариство з обмеженою відповідальністю «Гастрон».
Е, Вказано проектом рішення затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки від п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року, виконаний ТОВ «Центр сучасної оцінки актив», і затверджуємо ціну земельної ділянки площею п'ятдесят три тисячі сто сорок шість квадратних метрів у розмірі чотири мільйони двісті сорок дві тисячі шістсот сорок п'ять гривень. В розрахунку за один квадратний метр сімдесят дев'ять гривень сімдесят три копійки. І продати вказану земельну ділянку товариству з обмеженою відповідальністю «Гастрон».
Є запитання в даному проекті?
Що там розглядаємо? Чи розглядається варіант підвищення ставки?
Не розглядається, тому що це під об'єктами нерухомого майна. Згідно земельного кодексу вона продається за експертною оцінкою. Ми не можемо збільшувати.
Шановні депутати, є пропозиція підтримати, тому що якщо ми зараз не проведемо, то далі може по оцінці бути там суттєве зменшення і великі втрати. То я б дуже просив.
Можливо, ми не можемо, не можемо збільшувати ставку.
Під об'єктами нерухомого майна, вже які належать е, е, юриди-, ну, особі, ми не маємо права згідно статті сто двадцять вісім Земельного кодексу здійснюється за експертною грошовою оцінкою продаж, яку визначив експерт. Збільшити ціну ми можемо тільки регулювати тільки вільні земельні ділянки.
Ну, ми говорили на цю тему. Ми...
Що?
Ми не маємо права регулювати ставку.
Там продається за експертною грошовою оцінкою.
Ми продавець, експерт оцінив, і ми пропонуємо. А покупець хоче, чи купляє, чи не купляє. Це його право і наше право підняти стартову ціну.
То чому можна не проводити тоді експертної грошової оцінки?
Петро Павлович, ми говорили на цю тему, ми теж там десь трошки возмущались, ми говорили. Він каже, це ліцензія, я ризикую кримінальним провадженням, я несу відповідальність і так далі. Ми теж на цю тему дивилися і вертали і так далі. Ну, поки от така, така от логіка.
Ну, тому ми, ми не, не від того, що ми не хочемо. Ну, так от, так от така відповідальність є.
Якраз від того, що ви не хочете.
Ні, ну Петро Павлович, ну.
Коли, коли стояло питання продажу вільних земельних ділянок, і ви не хотіли піднімати стартову ціну, то де логіка?
Ні, дивіться, де вільна, то вона йде аукціон. Наоборот, це замануха хороша, менша ціна, а потім йде розвиток. Бо якщо ти піднімаєш, то зразу зупиняється. То там є через, через аукціон і є підстави далі розширати. А викуп – це вже майно, це вже існує, це вже використовується. Ну дивіться,
Стартову ціну пропонуємо ми, як продавець.
Петро Павлович, логіка є, ну закон, ми не проти.
Хоче чи не хоче.
Ну, ви, ви чуєте, от юрист вам говорить один, другий, третій спеціаліст, і говорить, що нема. Ми не проти. Друге, ви подивіться сьогодні війна, ви подивіться, який об'єкт, ви подивіться, як він сьогодні під ризиком. Хлопці, хай куплять і використовують, несуть відповідальність. Хай Бог обороняє всіх нас і спасає, тому що ми не знаємо, як воно буде.
Юрій Петрович, ви не знаєте, де воно знаходиться?
Появиться, вкладуть кошти, вони хочуть розвиватися, вони хочуть вкласти туди кошти, модернізувати це питання.
Що що? Це біля железної дороги нафтобаза колишня.
Хай роблять і розвиваються. Петро Павлович, дуже прошу. Ну,
Що що?
ну, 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 така логіка.
Ну, нафтобаза, ми заїжджаємо, їдемо, впираємося в вокзал, ми повертаємо наліво. Це ж воно- Там же ж бочки, там два, два
Та це, слухайте, люди добрі, земель, військові, база, там, там зараз нічого там нема, вони хочуть вкладати, розвивати. Вкладуть, створюють робочі місця, через місяць-два компенсують нам всі витрати.
Вони там зараз без світла, там світла в них немає.
Да, зараз без світла, зараз там нічого немає відключено, під, ходять під Богом всі, там желізна дорога, вони цей об'єкт попадав теж всі переліки. Ну,
Якщо там, не дай Боже, то ми зайдемо в цей вокзал.
все, тоді, тоді це буде просто-напросто саме.
Там його ніхто не порушить.
Підтримайте.
Та й буде сюди може.
Петро Павлович, підтримує.
Ну, Петро Павлович, там е, бочки, скільки вони там вже роки, там мастила є. І там всі, ви, ви зрозумієте, ми там живемо, ми знаємо.
Ну, ви там знаєте, ну, ви ж бачили.
Ну. Шановні члени комісії, я пропоную вас підтримати цей законопроект наш і, і давайте з вами проголосуємо за продаж цієї земельної ділянки. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Петро Павлович, прошу, підтримайте. Не хочете, так, да, хорошо.
Ну, що ж?
Добре, так, будь ласка, наступне давайте.
Значить, да.
десять хвилин.
Наступний проект рішення про затвердження договору купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення, укладеного Славутської міської ради. Затверджуємо договір купівлі-продажу від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі сімдесят п'ять, укладений між Славутською міською радою та Бернацьким Анатолієм Володимировичем. Це земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна по вулиці Князів Сангушків, п'ятдесят один. Площа сто п'ятдесят один квадратний метр, ціна продажу вісімдесят сім тисяч сімсот одна гривня. Ціна за один квадратний метр п'ятсот вісімдесят гривень вісімдесят копійок.
Шановні члени комісії, є запитання по цьому приводу?
То це вже договір затверджуємо. Це вже договір затверджуємо.
Це ми договір. Договір купівлі-продажу. Підприємець викупляє земельну свою ділянку. Ну, давайте з вами проголосуємо за даний проект. Прошу підняти руку. Добре, дякую. Чотири за. Слідуючий проект на двадцять п'ять шістдесят шість про надання дозволу Славутській міській територіальній громаді в особі Славутської міської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Приміській, два Е.
По вулиці Приміській два Е було об'єкт нерухомого майна, який вже визнаний, був визнаний безхазяйним, вже Славутська міська рада зареєструвала право власності на нього. Тому з метою формування земельної ділянки під ним надаємо дозвіл Славутській міській громаді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення площі до ста квадратних метрів за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Запитання є по цьому проекту? Немає, ставимо на голосування. Шановні члени комісії, прошу проголосувати.
Ви за, так?
Наташа.
Що?
Все, чотири за.
І ще прошу одне питання. В двадцять п'ять шістдесят проект рішення внести зміни, була допущена технічна помилка в пункті три в цільовому призначенні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі замінити на одинадцять нуль два для розміщення основних підсобних та допоміжних споруд і підприємств про машинобудівної та іншої промисловості. двадцять п'ять шістдесят.
п'ять шістдесят. Там, де ми затверджуємо експертну грошову.
Під нову почту чи що?
Ні, це Мартинюк, де продаж, там по тексту не виправили цільове призначення.
А, я понял. А. Ну, там є варіанти, може там і під пошту, якщо побудують, то буде дуже цікаво. Так, а ви голосували?
Да. Шановні члени комісії, по цьому проекту прошу проголосувати зі зміною, з виправленням технічної документації двадцять п'ять шістдесят. Хто за, прошу проголосувати. Петро Павлович. Да, дякую всім. Земельна комісія наша завершена. Дякую всім за це.
Дякую. Дякую. Да. Так.